Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, дві теми, які я хотів з вами сьогодні обговорити, коротенько підбити підсумки, звичайно, по ситуації з Вагнер хаосом, керованим хаосом в Росії. І друга ситуація про переговори Єрмака з представниками африканських країн щодо української формули миру. Отже, дві теми, і починаємо з теми номер один, яка, в принципі, вже нібито закінчується. Це питання військового заколоту вагнерівців. Ви знаєте, при Радянському Союзі була така жартівлива пісенька про оленевода Більдиєва. Ну так от, в нас, звичайно, не оленевод Більдиєв, в нас є свій зоотехнік Данілов, який по вагнерівцям сказав три тези, фактично одномоментно. Отже, що за ситуацією з цим заколотом стоїть, а хтось з високопоставлених чиновників у Кремлі, і тут же він продемонстрував своє знання кремлівських інтриг і назвав Медведєва. Потім подумав, подивився, що все-таки там щось Лукашенко якісь перемовини робив. Ага, значить ні, то не Медведєв, то все-таки за цим рейдом вагнерівців і за цим хаосом, керованим в Росії, все-таки стоїть Лукашенко. А потім подумав, подумав, думаю, ну вагнерівці ж заправлялися десь там на заправках і на заводі Медведчука. Ну, то напевно, що все-таки, значить, за цими ситуацією стоїть Медведчук. Десь так приблизно три взаємовиключених версії видав нам наш зоотехнік, який тимчасово виконує обов'язки секретаря РНБО. І, в принципі, на це можна було би далі не звертати увагу. Але вчора в соцмережах я в себе на сторінці у Facebook написав невеличкий пост. В принципі, про це ми говорили і на ефірах ще в день, коли ще не було стільки інформації, на ефірі телеканалу «Прямий», який, до речі, розійшовся там щось більше як десь біля під 300 тисяч переглядів. Ну, тим не менше, була така тема, так все ж таки питання рейду Вагнера. Це дійсно військовий заколот, чи це все-таки може бути гра Путіна? І там я висловив тезу про те, що, виходячи з того, що вагнерівці, пересікаючи кордон Російської Федерації, не бачили ніякого супротиву з боку прикордонників, а це є ФСБ. Отже, це якась гра. Так, звичайно, я не загляну там в душу Путіну і не подивлюся, але на що звернув увагу і про що я написав в своїх соцмережах. Що так, звичайно, це велика гра може бути, де Путін навіть на добу пішов на якісь репутаційні втрати заради абсорбації всіх недовольних потенційних зрадників. Тобто, фактично, зараз підсвітилися ті, хто кинуть Путіна в перші секунди, ті, хто вилітали з Москви чартерними рейсами і так далі, ті, хто не підтримали Путіна публічно, ну, наприклад, їхній так званий Совбез, да, тобто на кшталт нашого РНБО. Ну, в них там не оленевод Більдієв сидить на чолі, але тим не менше, в них є така структура, і лише 5 з 12 постійних членів їхнього так званого РНБО висловили свою підтримку Путіну, а 7 промовчали.
Далі ми побачили преданість чи непреданість Кадирова, який зберігав мовчанку до обіду, фактично не знав, на кого поставити, потім все-таки зробив ставку, напевно, отримавши якусь інформацію і, знявши свої війська з-під Мар'їнки, чухнув в сторону Ростова, в тому числі для того, щоб нібито придушувати заколот. А сьогодні його обнаружили десь там в Коломні під Москвою, <laughs> який охороняє рубежі до Москви, той Ахмат, підрозділ їхній спецназ, ну так звана легка кавалерія кадирівців. Ну, тим не менше, для них був дуже непоганий привід чухнути з-під обстрілів наших військ. І, в принципі, вони показали свої ці моменти. Далі я хотів звернути увагу ще на той факт, що все-таки як на цю пропаганду, в принципі, повівся і наш президент, який почав розповідати, що нібито бункерний не контролює ситуацію в Росії. Як ми бачимо, він її і контролює, навіть зіграв цю гру для того, щоб абсорбувати от саме тих всіх недовольних, щоб мати розуміти, хто там будуть зрадниками, хто посипеться. Так, він пішов на ці репутаційні втрати. Ну, напевно, дійсно, ситуація в Росії досить складна, але Зеленський повівся на це. Ну, він не лох, але він повівся на це, що нібито бункер не контролює, а як ми бачимо, що все під контролем і що все було дійсно постановочним. Так, можливо, якісь дивіденди з цього отримав Пригожин, а можливо, це не дивіденди, а можливо, це все-таки використання самого Пригожина, бо ніхто не здивується, якщо його грохнуть десь в Білорусі чи десь в Африці. Ну, як мінімум, Путін, скажімо так, будучи КДБшником, він не прощає такі приниження, бо, як кажуть на Росії, принижений пахан, то вже ж вроді би як не пахан. Тому така історія. Ну і, звичайно, я хочу наголосити, що переведення пригожинців до Білорусі посилює можливість Лукашенка мати якийсь силовий блок, окрім тих росіян, які зараз базуються в Білорусі. А з другої сторони, в нас там 900 кілометрів кордону. Ну, давайте говорити відверто, наскільки в нас там він захищений, закритий, ми можемо мати розуміння лише з офіційних повідомлень, але все-таки така частина вагнерівців, яка буде біля Білорусі, може спровокувати похід з боку Білорусі, в тому числі відкривши якісь рухи в сторону України. І нам це потрібно теж зважати. Отже, ми підвели такі невеличкі підсумки, хоча я так дивлюся, що на сьогоднішній ранок інформація про ростовські аеропорти, вони все-таки не звільнені вагнерівцями до кінця. Отже, Пригожин розуміє, що, скажімо так, що Путін може кинути. Ну, чесно кажучи, подивимося. Подивимося. Хоча перша ластівка показала інші речі. Вона показала те, що на боці Пригожина готовий виступити Руський добровольчий корпус, і там вони зробили вже цю заяву. А отже, гра Головного управління розвідки ГУРМОВ, скажімо так, з Пригожиним ще раз підтверджується, що там вони всі на контакті. Тому питання сьогодні в нас до національної безпеки і оборони, чи це все нормально.
Що прихильники Пригожина, терориста світового рівня, який вбивав українців, який, в принципі, топить за те, що русські генерали плохо воюють в Україні і погано організовують війну, і погано вбивають українців. Той же самий РДК сидить в нас в Україні, їсть наш хліб, отримує від нас зброю і виступає нібито на боці підтримки Пригожина. Чесно кажучи, питання до Головного управління розвідки і до Буданова, вони лише загострюються і будуть далі загострюватися. Ну, десь такі новини. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, я ще хотів би все-таки сказати і про іншу новину. Зараз я про це скажу в називному порядку. Це те, що наш великий зовнішньополітичний діяч Єрмак провів якісь там зустрічі з представниками африканських країн стосовно української формули миру від Зеленського. Я зараз її зачитаю, а цю формулу ми розберемо сьогодні на стрімі з моїм побратимом, товаришем Дмитром Чекалкіном. Отже, як зазвичай, ми намагаємося в неділю о 14:00 проводити такі стріми. Зараз лише назву 10 пунктів від Зеленського, а ми їх будемо розбирати з Чекалкіним. Отже, пункт номер 1 – це радіаційна безпека, і полягає вона, на думку Зеленського, в тому, що Путін має покинути Запорізьку атомну електростанцію. Пункт номер 2. Нам в зв'язку з тим, що дуже сильно розбиті енергетичні об'єкти, потрібно ще більше сил протиповітряної оборони для захисту для енергетичної безпеки. Значить, далі, четвертий пункт – повернути всіх військовополонених і депортованих. Далі п'ятий пункт – територіальна цілісність України. Шостий – виведення військ. Сьоме – спецтрибунал і плюс відшкодування збитків. Восьме – захист природи, тому що екології завдано дуже серйозних збитків. Дев'яте – недопущення ескалації. Десяте – закінчення війни через фіксацію миру. Ну і одним із цих пунктів, розшифровуючи, це превентивні військові, фінансові, технічні, інформаційні, інфраструктурні заходи до вступу України в НАТО. Ну, але це вже відносилось до київських безпекових заходів в контексті цієї, так би мовити, формули миру. Отже, про це ми поговоримо, чи дійсно це є та формула, яка приведе до миру в Україні, з моїм другом Чекалкіним, і я вас запрошую. А зараз поки що хочу сказати, що ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!